В цьому бюджеті знову сумнозвісна тема серіалів виринула, так би мовити. От, зокрема, звернув на це увагу від «Голосу» депутат Ярослав Железняк. Заклали 1,5 мільярди гривень на виробництво серіалів. Ну і також на державне телебачення теж, на секундочку, 200 мільйонів, разом під 1,7 мільярдів. В цьому контексті от, фінансування серіалів після цього гучного скандалу з Інгульцем все одно живе, так би мовити, своїм життям. Нікуди без серіалів.
Тут ми мали б зрізати синхрончик з весілля в Малинівці, коли Папандопола ділив барахло. І ось це мені, це тобі, це мені, це теж мені, і потім я себе не обділив. Ну не можуть вони себе обділити. Це величезна стаття видатків. А треба пам'ятати, звідки прийшли люди в цю владну каденцію. Вони шоумени, вони знаються на тому, як робити розважальний продукт. Можна по-різному до них ставитися, але вони на розважальному продуктові, зокрема і сам Зеленський, давайте не забувати, що це людина, яка заробила мільйони доларів, роблячи шоу-біз. Ну, напевно, якщо це ринок купував, то робив він це доволі якісно, значить, вміє. І, відповідно, зараз вони продовжують робити те, що вміють. Вони вважають, ну, якщо вони це фінансують, то, я так розумію, аргументація така, що це потрібно, бо люди дивляться і, ну, треба ж якийсь контент робити.
Індустрія має жити, зрештою, теж. Це теж робочі місця.
А іншого типу контенту вони собі не уявляють, бо вони його ніколи не продукували. Іншим типом контенту займалися комерційні телеканали, яких зараз всі зліпили в кучу в єдиний інфомарафон. Тут би, здавалось би, відпусти їх. Ну, нехай ринок розвивається, нехай реклама знову запрацює. Ну, тим більше, що певний економічний рух в країні, він же ж існує. То нехай телеіндустрія знову буде працювати.
У нас